9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево, сорт "Теремок" осіннього періоду дозрівання української селекції. Сорт стійкий до хвороб, сорт високоврожайний. Минулоріч було на ньому трохи плодів на другий рік вегетації, в третьому, можливо, перевтомився, а ще, можливо, далася в знаки така жорстковата обрізка для формування. І плодів цьогоріч менше. Бачимо, ось такий є великий плід. Можна йому трошки поекспериментувати, дати влежатися, а можна скуштувати його прямо зараз. Напевно, я так і зроблю для повноти та більшої інформативності відео свого каналу. Ну що, скуштуємо. Його вже можна споживати, шкірка ще трішки жорстковата. Можна ще дати йому влежатись. Але смак просто на п'ятірку, бомбезний. Він не просто цукристий, він такий духмяний, дуже соковитий, хрусткий. М'якуш такий ніжний. Ну, дуже мені подобається по своїх смакових властивостях. Обов'язково потрібно розмножувати та мати в саду такий сорт. Ось на середину осені можна підійти і просто з дерева з'їсти, відчути класний смак яблук. Думаю, рука буде тягнутися до плодів цього сорту знову і знову. Також він може певний період зберігатися в лежці. Суперовий на смак сорт, і дивіться, які плоди. Думаю, з віком ось більшість плодів буде саме такого великого гарного розміру. І м'якуш такий наповнений. Є що вкусити. На цьому все. Дякую за увагу.